Здравствуйте.
Давай, пой. Спой. Спой, как в России хорошо.
Не, не, не.
Я по интерьеру сзади вас вижу, что херово. Потолок засаленный, обгоревший, э, обои склеены вот в такую складку, двери советского производства.
Сань.
Что в России хорошего, пацаны, вы что, гоните?
Да, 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 давай спой про совок, как в совке хорошо.
Не, не. Сань. Сань.
В совке было еще хуже, чем у вас
Я подожди. Не,
Это
сейчас.
да, да, в том-то и смысл.
э, давай, давай, спой что-нибудь.
Пацаны, зачем мне вас в чем-то убеждать? Просто оглянитесь вокруг.
Подожди, а что там написано на футболке? Какой казак? А, да, справжний, справжний казак.
Справжний. Да.
А почему, а подождите, а почему казак, типа, у вас там, типа, родственники, ну, типа,
Запорожье Сечи.
Нет, у меня типа в роду были казаки по двум веткам.
дед там был в казаках или...
Так вышло.
А,
Ну это Запорожье, Запорожье.
Когда-то давно мои предки были казаками. Все очень просто.
угу. А справжний это значит, типа, настоящий или как?
Так вышло. Настоящий, да. Абсолютно верно. Вы один из немногих, кто это знает.
Угу.
<laughs> Вы знаете, потому что для большинства, ну вы предположили, у большинства россиян не хватает кумекалки предположить, что справжний это может быть настоящий.
Не, я не знаю, я просто предположил.
Они там что только не выдают, какие варианты.
А вам не западло на русском языке разговаривать, а так вы должны
Да, Сань,
А все очень просто.
на мове разговаривать.
Если я буду с вами говорить на украинском, вы меня перестанете понимать через две минуты, и наше общение сойдет на ноль.
Сань,
Конечно, потому что вы его не знаете.
Окей, з цієї
нет, ну, Сань,
Особо.
хвилини я буду до вас звертатися виключно українською мовою.
Сань, не, не стоит. Зачем?
Тож, якщо ви не проти, якщо ви не проти, я пропоную вам поговорити на будь-яку тематику, я буду спілкуватися українською, ви російською, і ми нібито будемо розуміти одне одного. Домовились? Це було запитання, до речі.
Домовились.
Окей. Тож, про що поговоримо?
Домовились,
Скажіть,
Я,
записали, услышали, прекрасно поняли.
будь ласенька. Почули, так. Тож, про що ми будемо спілкуватися?
Услышали.
Можемо, до речі, про українську мову поговорити.
По-русскому услышали.
Про поезію, наприклад, порівняти російську, українську.
не, я хочу, я хочу его послушать.
Про що?
Дай, дай я послушаю, Сань, нет, дай послушаю.
Ладно, не перебиваю.
Да, не перебивай, дай послушаю.
Так, про що ми будемо розмовляти? Про що розмовляти будемо? Давайте оберемо
Э, ну, про
Не знаю.
будь-яку тему.
что? Давайте про историю поразговариваем.
Про історію чого саме? Що, яка саме історія вас цікавить?
Про, про историю, о, об истории происхождения Украины, допустим.
О, окей, дивіться, чи розумієте ви, що є два різних терміни? Істо... Україна як держава і Україна як країна.
Ну, короче, общайтесь тогда.
Це дві різні речі. Я не впевнений, що ви зрозуміли, що це значить, тому я вам швиденько скажу одне речення російською. Есть два термина – страна и государство. Это разные вещи. Какая Украина вас интересует?
Нет, Сань, хочешь с ним
Как страна или как
Страна и
послушать?
государство?
государство.
Это разные вещи.
Государства у вас никогда не было.
Та що ви кажете?
А страну вам подарили.
А що ми будемо робити з тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком? З У Н Р, з Третім універсалом, з тим, що Ленін визнав, що існує така держава, як Українська Народна Республіка.
Что мы будем работать? Ну, в сорок пятом что мы отбили?
Причому тут сорок п'ятий? Я вам кажу тисяча дев'ятсот сімнадцятий.
Подожди, подожди. В девятьсот семнадцатом, ладно, хер с ним.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий чи сорок п'ятий?
Не, подождите,
Ага,
Що раніше?
подожди.
с девятьсот семнадцатом. Почему вы поляков тогда
Що раніше, сімнадцятий чи сорок
Стоп, стоп.
от, одолжили?
п'ятий рік?
Стой.
Почему вы полякам отдали?
А можно я с вами сейчас пообщаюсь?
Що раніше, сімнадцятий чи сорок п'ятий?
А как вас зовут?
В'ячеслав.
Вячеслав.
Так.
А подскажите, Вячеслав, а вот именно то, что показывают, то, что там э, людей у вас на Украине, ну, в, если хотите, в Украине, если вот людей ловят, да, Т Ц К, не Т Ц К, типа военкоматы, да.
Так. Так.
Это, это правда, нет?
Е, дивіться, я не можу сказати, що це істинна правда. Випадки є, але це не має масовий характер. Але кожного дня блокпости так видають повістки для того, аби люди з'явилися у військкомати і оновили свої дані.
Да потому что массово скрывают.
Це нормально. Я це зробив ще на початку війни, зараз знову це зробив. Це нормально, так має бути.
А, под-, подождите, то есть, то есть, то есть нормально, когда вот людей просто человек идет, да, ну, мужчина идет, типа его там взяли и у-, увезли, нормально?
Так. Ні, не так. Дивіться, це трошки не так працює. Іде людина, до неї підходять військові і кажуть, ваше прізвище. Він каже там, Петя Іванов, ось вам повістка, будь ласка, прийдіть до Т Ц К оновити дані. Якщо він починає бикувати, кидатися в очі, сіпатися, лізти в драку, його пакують і везуть. Да, так є. Але сказати, що це кожного так беруть, ну ви приколюєтесь, ну як це можливо? Одиничні випадки є, але це не масово, це не кожного. Ну от я кожного дня ходжу по місту, до мене за останній місяць двічі підходили. Я кажу, я все оновив. Ось у телефоні додаточок Резерв Плюс, тут все написано, хто я, що я, де я.
Короче, у них главное не понтоваться.
Все окей. Вибачте, не почув, що ви там сказали?
Короче, извиняюсь, перебью ваш разговор.
Ага.
Вот, Саня влезет, как всегда, в разговор. Короче, если не понтуйся, то все бенч.
То йдеш далі, да, да. В більшості випадків саме так.
И вы вот говорите, мы вас не поймем на вашем языке, а я что-то все понял, что вы сказали.
Е, ти розумієш, що я зараз е, розмовляв так, щоб співзвучність слів була дуже велика.
Разумеется.
Але ж я можу вимахуватись і підбирати синоніми, які не мають співзвучних слів в російській мові. І тоді буде набагато гірше. Тобто я зараз намагаюся так, щоб наша бесіда була хоч трошки якоюсь е, змістовною, я намагаюся говорити так, щоб ти хоча б відсотків п'ятдесят розумів з того, що я кажу.
От і все.
А, а можно вам сказать, а вот почему раньше, да, все общались на русском языке, ну не все, ладно, ну большинство на русском языке, да.
Запад, Запад, Запад.
А вот когда вот эта вся ситуация началась, начали как бы свой язык использовать, хотя свой язык не все до конца знают.
Це маркер, так, це маркер.
То есть не все слова знают.
Так, так. Це маркер. Знаєте, це тому, що люди,
Это типа сплочает типа людей, вот поэтому начали использовать.
навіть не так, це внутрішній протест людей. Вони хочуть бути якомога далі від росіянців. Ментально, в голові, вони не хочуть себе ототожнювати з росіянцями. І намагаючись через мову, як через певний інструмент, дистанціюватись від вас. Щоб і вам, і іншим показувати, що ми різні. В нас різні цінності, в нас немає скреп, в нас інші цінності.
А, а вы, пони, вы, вы понимаете, ладно, э, все, да, ну, могу я сказать.
Так, да, да.
Вы понимаете, что в любом случае вам придется жить возле России, ну, рядом
Так,
Не все,
с Россией постоянно.
так.
не все.
Ну, а как
В, є... в
Западенщина нет.
вы собираетесь потом, типа, враг будет постоянный вот этот возле вас?
якійсь формі е, з державою, так.
То есть э, враг Россия в любом случае, да?
Ну, дивіться, все ж дуже просто. Питання лише в тому, в якому вигляді буде існувати Росія надалі. Адже погодьтесь, що вся Європа, з якою воювала Німеччина, так і продовжила жити через паркан з е, Німеччиною. Ну, нікуди з цього не подітися. Але Німеччина була настільки слабою, що вона по дві тисячі десятий рік ще виплачувала репарації. Тому її вже ці роки не розглядали як ворога. Так само і тут.
Тебе говорят сейчас про данный момент. Причем тут не меньше на в
На даний момент, пояснюю, на даний момент, незважаючи на те, що ми
семнадцатом году.
Да.
будемо жити через паркан, ніхто не сказав, що Росія буде саме в тому вигляді, в якому вона існує зараз.
Там хер поймешь. Да?
Цілком можливо, що Д Н Р, ваша Дагестанська Народна Республіка, відійде, потім Воронеж відійде, потім ще хтось відійде.
Говорит.
І цілком можливо, що Москва залишиться ось такою. Можливо, можливо.
Куда он отойдет?
У вас двадцять дві республіки. Я нагадую, що колись в Радянському Союзі було п'ятнадцять республік.
Куда он отойдет? Подожди, подожди, подожди.
Так.
Куда, куда Воронеж отойдет?
Створить свою невеличку державу, щоб не віддавати гроші Москві.
Куда Воронеж отойдет?
Це ж логічно.
Какую?
Жити окремо і не відповідати за те, що накоїло зараз Кремль.
Куда-то ваши бегут, нахуй, с Воронежского. А, а...
І це я вам лише як приклад привів.
Ладно, не буду говорить.
Але я нагадую, що ви є
Не, не.
Правда,
Да,
федерація, в яку входить двадцять два регіони, двадцять дві республіки, а в кожній республіці є своя конституція, свій голова, своє все.
не надо гадости, не надо. Пускай, пускай нам гадости желают. Гадости желают.
Так що цілком можливо, що ми будемо мати на мапі двадцять дві країни.
у вас уже давно проституции вашей нет.
Що ви кажете?
Повторіть, будь ласка.
У вас уже давно прости... Вы его не избирали. Почему он у
Да,
Кого?
вас до сих пор презик?
но подожди,
Он у
Так.
подожди, слушай.
вас сейчас презик.
Так, дивись.
Причем использованный.
От в мене є така книжечка. Бачиш, що це?
А подскажи, пожалуйста, вот, допустим, да, вот я особо в политику не
Бачиш, що це? Що мені тут знайти, щоб підтвердити твої слова? Щоб я зрозумів, що ти не
Нет.
Это эм эм эм, что ли?
балабол, а кажеш те, про що розумієш. Що шукати?
Книжечка, да это,
Прочитай, будь ласка, що це? Що це? Можеш прочитати?
Потому что мы граждане Российской Федерации.
Так, ти мені сказав тільки що, що в нас президент якийсь не такий.
Конституция Украины, вот это.
Я кажу, де мені в Конституції це прочитати? Чи це твоя особиста думка?
Ну и что там?
Тоді мені пофігу.
Я? Я?
Ні, я твоєму, твоєму товаришу кажу. Він сказав, що в нас президент якийсь не такий, незаконний, там якийсь ще. Як мені в цьому переконатися? З чого він це взяв? Окрім телевізора, де йому це сказали. Можливо, він читав нашу Конституцію і знає, що це неправда. Можливо, він читав якийсь закон, хоч щось.
У него, во-первых, срок вышел президентства.
Окрім Соловйов шоу. Що президент?
У него срок вышел президентства, это раз.
Яка стаття Конституції про це говорить?
Вы его, во-вторых, не
Яка стаття головного закону моєї держави мені про це може сказати, що він нелегітимний?
переизбирали. А у вас введено военное положение?
Так.
Стоп, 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 стоп.
Так.
У вас введено военное положение?
Так, стан війни, і що далі?
А, если введено военное положение, базара ноль. Но
Я не розумію, що ти хочеш сказати. Ще раз, дивись. От в мене є Конституція.
я такого ни разу не слышал, чтобы было... Вы... Да это ты вот это вот желтой бумажкой можешь и в сортир сходить.
Це називається Конституція. Ваша Конституція – бумажка, бо об неї в дев'яносто третьому році витерли ноги. Єльцин, розстрілюючи парламент. Да. Тобто ваша Конституція – бумажка, а наша працює, вибачте.
Если что, ты ошибаешься.
В чому я помиляюся? В
Ты очень многого не
Да, я с вами.
дев'яносто третьому році.
слышал.
До речі, а скільки людей загинуло е, на Червоній площі в дев'яносто третьому році, ти знаєш?
Да, я с вами.
Коли Єльцин з танків обстрілював парламент. Скільки людей загинуло?
Слушайте, э,
Не знаєш. А чи знаєш ти, що два рішення вашого Конституційного суду визнали, що ці дії були проти Конституції, антиконституційні?
Владислав, Владислав, я ошибаюсь.
Не знаєш. Але ти знаєш, що наш президент не такий. Ти не знаєш чому, тобі так по телеку сказали. Коли ви включите свій розум, свій мозок. Ви ж зараз лише повторюєте, як говорящі голови, те, що ви почули в телеграмі, по телевізору, а вам херню там навалюють. То неправда. Вам задача така стоїть, дати цю херню, щоб ви її повторювали, а ви не перепровіряєте.
А сколько на Майдане Таня людей загибло.
Да, Да хватит. Зачем? Ну что ты, что ты начинаешь?
Третий вопрос.
Ну, така фігня, розумієте? Тобто ви навалюєте якісь
Не-не-не.
Это, это сок где-то покой.
слогани з телевізора. Пацани, ви, ви ж маєте вже думати. А скажіть, скажіть, будь ласка, а у вас є ваші особисті знайомі, хто зараз на С В О?
Да нет, подожди, пусть попьет.
Подождите. Можно я...
Да.
Можно сказать, нет?
Так.
Не, подождите, я могу с вами пообщаться? <laughs> Вы?
Звісно, да.
Нет, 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 все, видишь, он тебе
Нет, все.
Ні, я ж слухаю,
режет, тебе режет, тебе режет.
Ну,
кажіть.
короче, свободная у вас страна, да?
В певних е, обставинах занадто, я так вважаю. В ситуації, коли в країні йде війна, в нас досі досить багато прав і свобод.
Это
Ми досі виходимо на площі і кажемо,
хорошо.
Да.
навіть ті, хто проти президента, вони про це можуть вільно сказати.
Да, а как у вас,
Скажіть, будь ласка, чи може у вас в державі хтось вийти і сказати, що він проти Путіна?
как у вас стра- э, страна, которая в Киеве проходила э,
Що в Києві проходило?
радужный парад,
Так, Прайд, що далі? Ну, проходив і проходив. Якщо вас особисто це не чіпляє, яке вам діло? Якщо це для вас болюча тема, ну, наприклад, геї вас колись зґвалтували десь в темному під'їзді, або ви самі латентні і боїтеся, що вони вас підкуплять, то для вас це, можливо, болюча тема. Якщо вам на них пофігу, чого вас це так тригерить? Поясніть мені. Це їхнє життя. Вони як хочуть, так і живуть. З ким хочуть, з тим і сплять.
такой хуйни не позволит.
Це їхнє життя, не ваше.
Поэтому он наш.
Вони ж вам не диктують, як вам жити. І ви до них не лізьте.
Что, ваш пидористический парад?
Ще раз кажу, вас особисто це якось чіпляє? Ви боїтесь, що вони вас підкуплять, ви до них примкнете?
Подождите.
Чи ви боїтесь собі зізнатися в своїх вподобаннях? Чого це вас тригерить? Поясніть мені. Це ж не ваша жопа, це ж не ваше життя.
Ну,
Хай вони роблять, що хочуть.
ну что?
Хай вони роблять, що хочуть. А ваш президент мужикам квіти дарує.
Но,
І в інтерв'ю каже, я лично геям вручав государственні награды.
можете, ну,
І що далі? Ну, це не показник, за який треба чіплятися.
не-не-не, да,
Це особисте життя, отаке коротке, кожної людини.
да не,
І кожна людина має право сама визначати, як вона хоче це коротке життя прожити.
не кричите.
Чого ви вирішили, що ваша думка краща і ви маєте їй нав'язувати свою думку?
Видишь, как нервничает.
Ні.
Тож хай собі роблять, що хочуть. Тим паче, я ж кажу, ваш президент в інтерв'ю казав, що у вас в Росії жодним чином не утискаються права геїв. І він сам особисто їм вручав е, дуже багато е, державних нагород. Я вам скажу більше, якщо ви в Гуглі напишете місто, де найбільша кількість гей-клубів, ви здивуєтесь, це буде Москва. І там це нікого не тригерить. А от прайд це да. Ну це смішно, хлопці.
Ладно.
Подожди.
Чекаю.
Ты, ты, ты.
Подожди, дай, дай, дай. Скажи.
Що ще є яке питання, м, що можемо обговорити?
Ладно.
Про геїв <laughs> поговорили.